Що позначає старий та новий світ в вині? Все просто: старий світ – це Європа, де виноробство існує тисячоліттями. Це Франція, Італія, Іспанія та інші країни. У мене сьогодні це Італія, Тоскана. Новий світ – це все, що за межами. Нова Зеландія, Австралія, Америка, Африка. У мене сьогодні Південна Африка. У старому світі в основному підтримують традиційні методи виробництва вин. У новому більш модерністський підхід та без кінця експериментують. В країнах старого світу багато місцевих сортів винограду. В новому в основному працюють з міжнародними популярними сортами родом з Франції. Вважається, що вина старого світу менш щільні, в них менше алкоголю, менше фруктових смаків та більша кислотність. Вина з нового світу, навпаки, щільні, з високим алкоголем, з яскравими фруктовими ароматами та смаками та меншою кислотністю. Але, звичайно, бувають винятки. Також вважалось, що в старому світі вина більш якісні, але це вже не так. В новому світі з'явилось багато крутих виробників. Тобто досліджуйте, пробуйте вина зі старого та з нового світу та обирайте своїх фаворитів.